ВАЄХІ, глава 50. Йосеф припав до тіла батька, ридав над ним і цілував його. Своїм слугам, лікарям, Йосеф велів забальзамувати тіло батька, і лікарі бальзамували тіло Ісраеля протягом 40 днів, поки не закінчився термін бальзамування. Єгиптяни оплакували Ісраеля 70 днів. А коли минули дні оплакування, Йосеф сказав придворним фараона: «Якщо я до вподоби вам, то передайте фараону ось що. Мій батько взяв з мене клятву, сказавши: Я помираю, поховай мене в гробниці, яку я придбав для себе в землі Кнаан. І тепер я хочу піти туди, поховати батька і потім повернутися». Фараон сказав: «Іди й поховай свого батька, виконай клятву, яку він узяв із тебе». Йосеф вирушив ховати батька, пішли з ним усі слуги фараона, старійшини його дому, усі старійшини землі єгипетської, а також весь будинок Йосефа, всі його брати і весь дім його батька. Тільки своїх дітей разом з дрібною і великою худобою вони залишили в землі Гошен. З Йосефом вирушили також колісниці та вершники, вельми вражаюча свита. Дійшовши до Горен-Га-Атада, що по той бік Йордану, вони влаштували там велике і дуже гірке оплакування. Там Йосеф дотримувався семиденної жалоби за батьком.
Кнаані, жителі тієї країни, побачивши цей траур у Горен-Гаатаде, сказали: у єгиптян великий траур. Тому й назвали це місце за Йорданом Авель Міцраїм, плач єгиптян. Сини Ісраеля вчинили з його тілом так, як він їм наказав. Віднесли сини його тіло в землю Кнаан і поховали в печері на полі Махпела поблизу Мамре, на тому полі, яке Авраам купив у власність для поховання у Ефрона Хіті. Після похорону батька Йосеф разом зі своїми братами і з усіма, хто ходив із ним ховати його батька, повернувся до Єгипту. Брати Йосефа, побачивши, що їхній батько помер, сказали: а що, якщо Йосеф тримає на нас зло і хоче відплатити нам за всі ті страждання, які ми йому заподіяли? І вони веліли передати Йосефу: перед смертю твій батько заповів: скажіть Йосефу так: пробач, молю тебе, провину твоїх братів і їхній гріх. Вони й справді заподіяли тобі зло. Прости ж провину рабам Елокім, батька твого. І плакав Йосеф, коли говорили йому це. Брати також прийшли і, впавши перед ним, сказали: відтепер ми твої раби. Не бійтесь, відповідав їм Йосеф, хіба я замість Елокім? Ви задумали проти мене зло, але Елокім переінакшив його на добро, щоб нині здійснити це, врятувати життя численному народу.
Не бійтеся, я забезпечуватиму і вас, і ваших дітей. Так він утішив їх, і його промова зворушила їхні серця. Йосеф залишився в Єгипті разом із домом свого батька, і дожив Йосеф до 110 літ. Йосефу довелося побачити нащадків Ефраїма до третього покоління. Йосеф також тримав на колінах новонароджених синів Махіра, сина Менаше. Сказав Йосеф своїм братам: Я помираю, Елокім неодмінно згадає про вас і відведе вас із цієї країни у країну, про яку він клявся Аврааму, Іцхаку і Якову. І взяв Йосеф клятву з синів Ісраеля, сказавши: Коли Елокім згадає про вас, заберіть звідси мої кістки. Йосеф помер у віці 110 років. Його тіло набальзамували і поклали в саркофаг у Єгипті.